Друзі, привіт! Сьогодні четверте липня, вівторок. Це виключно гарні новини з України. Поїхали! По даним е, Інституту дослідження війни, е, наші військові провели контрнаступ в Лиманському напрямку і продовжують також контрнаступ на Бахмуті. Е, відбили вже більше дев'яти кілометрів квадратних за вчора площі. Гарна новина. Наші хлопці, дівчата не здаються, йдуть вперед. Це класно. І ось підійшли е, статистика втрат, ворожих втрат. Тож, що ми маємо на вчора? сімсот сімдесят е, загиблих е, особового складу, е, два танки, дев'ять броньованих машин і тридцять дві арти. тридцять дві – це взагалі капець як багато, тому що, пам'ятаєте, була статистика, що за червень місяць чотириста плюс до п'ятисот, а тут тільки за один день тридцять два. Це в півтора рази більше, ніж в середньому за, за червень місяць. Класно, класно дуже. Дякуємо зе ес у, підтримуємо їх. Учора збили е, черговий ка п'ятдесят два. Про це заявив командувач оперативно-стратегічної групировки Таврія Олександр Тарнавський. Те, що нам вдалося посадити ще один, це дуже класно. Так, учора в Гаазі е, почав роботу Міжнародний центр е, розслідування російської агресії проти України. Дуже повільно розвивається судова ця дипломатична історія на Заході. Пам'ятаєте, ем ейч сімнадцять, як довго вони, скільки років вони е, з'ясовували, хто ж винен. Але це теж добре, вони довго запрягають, але нормально їдуть. Є й гарні новини через те, що обміліло Каховське водосховище. Ви, напевно, чули, що то те знайдуть якийсь там артефакт, то це. І ось біля Запоріжжя, біля Хортиці, дістали кількасотрічний човен довбанку. Це такий давній козацький човен, йому вже, говорять, триста-п'ятсот років. Був замулений на дні, його відкапували декілька днів. Це гарна новина, можливо, вона не кас-, не, не касається війни, але ж вона це про наше життя. Наші союзники Німеччина та Данія найближчими тижнями зобов'язалися доставити в Україну десятки Leopard один А п'ять. Це попередня модель, не версія, а навіть модель танка Leopard, Leopard один. Е, ну, как би, чим більше, тим краще. Він все одно стріляє.
Вчора розійшлася новина, що загинув командир спецзагону Ахмат Євген Писаренко. Це ватник, який вбивав наших захисників. І класно, що він є, ну, командиром. Взагалі в Росії дуже високий відсоток того, що втрачається середня і вища керівна ланка офіцерів, і для них це є проблема. Можливо, це завдяки нашим хаймарсам, які точно б'ють в ціль. Ну, ви всі чули, що підвищення цін на воду відміняється. Просто цікаво хайпанути було, ми підвищуємо, потім відкотитись назад. Це так, блін, взагалі якось так непослідовно, можливо, за електрикою е- відчули, що треба підіймати теж. Але є і гарна новина з, про, про воду. Е- почалося будівництво магістральних водоводів по областям, які постраждали від того, що обміліло Каховське водосховище. А саме в районі Кривого Рогу будуть наладжувати водопостачання з річки Інгулець, а на лівому березі, в сторону тоді Покровська, там буде щось, ну, буде прокладатися водогони з Дніпра. Всього сто п'ятдесят кілометрів десь приблизно потрібно е- зробити водогони. Сьогодні вранці всі українці, хто стежить дуже за новинами, пораділи. Е- на Русні якісь проблеми, щось прилетіло, щось горить. Ще вчора почали там хімки горити, е- палати. А от сьогодні навіть настільки круто, що аеропорт Внуково вирішив на деякий час припинити прийняття рейсів. Зрозуміло, нам би хотілося б, щоб все воно там палало і горіло, ну, але це теж класно, це теж титанічне зусилля. І, до речі, це титанічне зусилля навіть кожного з нас, якщо ви скидали донати на е, чорний, чорний ящик від «Повернись живим». Якщо ні, то бігом донайте, підтримуйте Зе Ес У, і все буде у нас добре. Це були гарні новини з України. Вишукуємо позитив серед всього цього океану розбраду, жалю і проблем, які є, на жаль, на нашій нації. Тримаємося. Бувайте!